Вже багато років Росія проштовхує хибні думки про те, що багато відомо у світі страв – це їхня національна кухня. Навіть культову старовинну українську страву борщ росіяни називають своїм. Але це одна з фундаментальних страв, без якої годі уявити українську кухню. У різні часи борщ готували за різними рецептами, з використанням різного набору продуктів, ба більше, борщ міг відрізнятися регіонально, та у кожної господині він різний. Борщ настільки ж давній, як, наприклад, кутячий хліб. Ніхто достеменно не знає, коли його вперше приготували. Найдавніша письмова згадка про борщ сягає тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року, коли німецький купець Мартін Груневег гостював у Києві і описав цю надзвичайно популярну і поширену вже тоді серед русинів, тобто українців, страву. Є три основні види борщу: червоний з буряком, зелений із щавелю та холодник. Одна із характеристик борщу – кислинка. Самих різновидів борщу дуже багато. Він може бути з м'ясом і без нього, з капустою чи без, з грибами чи пампушками з чесником, або ж з галушками, вишнями і чимало інших варіантів. Лише недавно, першого липня дві тисячі двадцять другого, борщ був внесений до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Це поставило логічну крапку у протистоянні з Росією за право називати борщ українською національною стравою. Давній український напій квас був відомий на Русі. Ще князь Володимир Великий після хрещення наказав роздати киянам їжу, мед і квас. Відповідно, окрошка, яку росіяни теж вважають своєю, є літнім блюдом українців з часів Русі, які називають холодником. Назва окрошка пішла від кришити, а холодник від холодний. Борщ-холодник готується влітку на квасі, кислому молоці чи буряковому квасі. Заправляли його сметаною з додаванням огірків чи інших овочів та зелені. Це був сирий борщ, оскільки варили лише буряк і, по можливості, яйця. Є і фруктові різновиди холодника. Наприклад, в Карпатах це яблуківка, грушівка, слив'янка, вишнівка, малинівка, ожинівка, порічнівка з порічок.
Капусняк. Суп із капусти – ще одна національна страва української кухні. Її також присвоїли московити і називають щі. Капусняк відомий ще з часів Русі, коли там почали вирощувати капусту. Він готується набагато легше і швидше, ніж борщ, потребує менше інгредієнтів. Цей суп був їжею переважно бідних верств населення на менш родючих північних землях, тому в Московії більш прижився і став культовим. Відома російська приказка це підтверджує: щі та каша їжа наша. В Україні капусняк готували багатше, зі свининою і деякими іншими овочами. Росіяни до щів приписують ще й український зелений борщ зі щавлю. Млинці відомі з часів Русі. Московити теж привласнили, назвавши блінами. Млинці чи лаваш відомі в багатьох інших народів. Сирники теж національна українська страва, яка готується із домашнього сиру, який в Росії називають творогом, але вони цю страву також називають сирники. Великодня паска вважається святковим хлібом не тільки в українців, але й в багатьох інших європейських народів. Росіяни теж готують паски, але називають їх куліч. Вони привласнили також і пироги із різними начинками. Присвоїли росіяни в українців ще й квашенину, солені овочі і фрукти, варення, які були відомі і широко розповсюджені у Русі. Холодець теж відомий з часів Русі, вважається національною стравою як в Україні, так і в Польщі, Румунії, Білорусі. А в Україні зазвичай готується на Різдво. Горілка, або як її називають росіяни, водка, вперше винайдена перським лікарем-алхіміком Абу Мухаммедом Ар-Разі в десятому столітті і застосовувалась в медичних цілях. В ті часи на Русі готували і вживали слабші алкогольні напої – пиво та питні меди. Мед або мід був дуже поширений в княжі часи. Горілка, як міцний сорокаградусний напій, з'явився в українських землях у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях. Вже пізніше козаки у другій половині сімнадцятого століття експортували горілку чи оковиту, як її називали, в Московське царство. Московити цю пшеничну горілку називали черкаське вино.
Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
Одарко.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Наостанок, різноманітні каші, які росіяни вважають своїми стравами. Але насправді це щоденна їжа русів-українців. На Русі і навіть давніша. Предки українців з часів трипільської культури були хліборобами і вирощували зернові на території сучасної України тисячоліттями. В лісостеповій зоні на плодючих чорноземах ці злаки ростуть найкраще. Саме там здавна вживались в їжу різні страви із зерна, які називаються кашами. На північних болотистих, покритих лісом землях предків росіян через несприятливий клімат зернові майже не приносять врожаю. Тому справжня російська кухня і традиційні страви дуже бідні, через що вони присвоїли більшість страв в українців та інших народів. Дякуємо за перегляд, слідкуйте за оновленнями, ставте вподобайки та підписуйтесь.